Шестеро загиблих, десятки поранених. Таку ціну заплатила Хмельниччина за повалення режиму. Тисячі подолян виходили на майдани, допомагали матеріально, висловлювали свою громадську позицію. Але події, які відбулися на недільному віче, мене особисто і не тільки мене, наштовхнули на превеликий жаль на думку: Майдан зрадили та кинули. Чому я так різко говорю? Вважаю, що після побаченого і почутого маю повне на то право. У час, коли Україна стоїть перед загрозою військового вторгнення, у день, коли в Криму сепаратисти проводили фабульний референдум, у Хмельницькому не знайшли нічого кращого, як гристися в буквальному сенсі цього слова за посади. Не образумив їх навіть виступ пораненого на барикадах у столиці Олександра Абаєва. Він повернувся із лікування у Польщі і прийшов на Хмельницький майдан, щоб запевнити: не за політичні торги загинули хлопці із Небесної Сотні.
Я вам чесно скажу, будучи, ну, страху не було. Мені часто задають питання, був страх чи не був, не було страху. Було бажання більшості допомогти, більшості врятувати, не дати загинути людям. Це, ну, це найбільше. Страх був потім. Страх був за те, що щоб ми не заплатили таку високу ціну за те, до чого ми зараз потихеньку скочуємося. Ми вертаємося до того, що було. Ми дуже велику ціну за це заплатили. Хлопці полягли, дуже багато, дуже багато зараз помирає в лікарнях.
Громада Олександра підтримала. Проти були ті, хто, схоже, розраховував отримати для себе теплі посади за певних розкладів. Майдан у переважній більшості нормально сприйняв призначення ударівця Леоніда Пруса головою облдержадміністрації. Люди говорять, що пора вже братися за діло, а не доводити на Майдані, хто кого перекричить, особливо у нинішній непростий час.
Ми сьогодні їхали з Кам'янця-Подільського, наші хлопці вже їхали на війну. І в цей час займатися якимись сварами – це просто преступно. І ми повинні об'єднатися тільки ради того і працювати зараз.
У нас зараз не та ситуація, що треба тут займатися ділежом, треба сохраняти Україну в цілому.
Говорять про це і політики. Мовляв, посад на усіх вистачить, аби лишень було бажання працювати і розуміння, що тепле крісло – це не власна кормушка.
Але ми маємо розуміти, що голова адміністрації – це є тільки одна посада. У голови адміністрації має бути три заступники. У голови адміністрації має бути 11 керівників департаментів. Є більше 20 різних інспекцій. Є ціла купа відділів, товариство. Посад настільки багато, що просто треба дуже-дуже-дуже багато людей для того, щоб на ті посади призначати.
Втім, заклики до здорового глузду знайшли відгуки не у всіх. Аліму Міщуку призначення Пруса, вочевидь, не до вподоби. Він у грубій формі хотів закрити рота людям, закликавши знову повернутися до хаосу і безвладдя. Майдан терпіти такого не став. Одразу ж нагадав Міщуку про його біганину по партіях, зв'язки з Королевською. Той з ганьбою поспішив на раду Майдану.
Народ!
Народ, помовчіть! Народ, помовчіть!
Як це народ помовчить?
Будь ласка, дайте сказати слово. Значить, люди, люди, є пропозиція, щоб всі політичні партії, три, які є на теренах Хмельниччини, три, висунули свого кандидата. Якщо хтось від громадськості сюди на Майдан, і люди хай поотбирають. От і все. Оце буде нормально. Закон є, чоловіче! А де? А де що?
Ганьба! Ганьба! Ні, це взагалі анархія, розумієте, це шлях нікуди. Ви розумієте, суть в тому, що на сьогоднішній день є політичні сили, які провокують, розумієте, конфлікт. Це взагалі недопустимо в даній ситуації, тому що наша країна на такій зараз жахливій ситуації, на такій напруженій, що ні в якому разі піддаватися дійсно на провокації, коли треба вибудовувати державу, коли саме основне завдання нової влади, я вважаю, саме основне завдання – це відтворити довіру людей до влади. І треба працювати, а не зараз вже скандувати. Справу майданівці зробили. Зараз треба на розбудову працювати держави, а не отакий хаос створювати, розумієте? Тому що ми йдемо нікуди, йдемо в тупік. От в чому суть. А оце, от, розумієте, політичне шоу, це нікуди, це взагалі нонсенс, розумієте, в даній ситуації.
Чому так старається Міщук, зрозуміло і зі ще однієї причини. Говорили, що він уже спав і бачив себе головою Волочиської райдержадміністрації, якби губернатором призначили Лєскова. Крісломанія, схоже, серйозна хвороба, і в ситуації з Міщуком, вочевидь, невиліковна. Вигуками «Ганьба» Майдан зустрів виступ ще одного так званого активіста Миколу Бондаря. У Хмельницькому районі він відомий як той, хто довів до ручки одне із найсильніших господарств. Відрощені вуса і чуб ще не означають, що ти став патріотом. Від імені самооборони він говорить, що не пустить Пруса у крісло.
Ніякі пруси і всі остальні, хто сюди мали би зайти за якимись квотами партійними і так далі, не зайдуть в обласну адміністрацію. Тепер я ще хочу запропонувати.
Представники Хмельницької самооборони здивовано знизують плечима, мовляв, ніхто Бондаря не уповноважував на такі заяви. У понеділок, як стало відомо, Прус таки зайшов до кабінету. Невдовзі очікується його офіційне представлення кимось із столичних посадовців.
А тепер щодо Ради Майдану, якою дуже часто апелюють. Вона відкрита, збирається кілька разів на тиждень, і будь-хто охочий може туди потрапити. Нещодавно побував там і мій знайомий. Про свої враження він написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Матеріал під назвою «Враження від змін». Далі цитую. У переддень я познайомився з одним із активістів Майдану, який розповідав про те, що Раді Майдану необхідні фахівці у різних галузях і напрямках для постановки та вирішення конкретних господарсько-економічних та політичних питань громади. Ці питання повинні вирішуватися на різних рівнях, в тому числі і на рівні сесії обласної ради. Ця розмова у нас була справжньою дискусією про подальші дії Майдану. По запрошенню мого опонента сьогодні я мав можливість бути присутнім на Хмельницькій обласній раді Майдану. Підвищений тон розмови, намагання політизувати будь-які рішення, відсутність порядку денного, регламенту. В результаті вирішилося емоційне питання про розформування неправильної сотні самооборони та прийнято до розгляду рішення про заборону КПУ, перейменування майданів та вулиць Ленінів і виділення земельної ділянки для створення музею. Мене вразило це найбільше. Невже Небесна Сотня загинула задля музеїв та назв вулиць майданів? У нас на це ще буде час. Перше, за що стояли і стоять люди, це зміна системи. Ось цим повинні займатися ради майданів. Потрібно створити умови, щоб цей комерційний проект під назвою «Влада» став невигідний для олігархів, бізнесменів та представників старої влади. Щоб саме можливості дохідної частини менеджера громади залежав від його ефективності управління, а не глибиною корупції системи. Нам не потрібно досвід Європи, Америки та інших держав. Ми є інші. Я гордий, що Майдан показав, що наш народ є унікальний по своїй духовній та ментальній свідомості. Тому у нас є шанс побудувати державу відмінно від усіх у світі, унікально, як і ми. Кінець цитати. На Хмельницькому майдані у неділю прозвучало, що Рада Майдану має бути переформатованою як орган, який перетворився на місце з'ясування стосунків, який втратив народну довіру, як орган, де займаються політиканством. На жаль, його трибуну використовують політичні банкроти, здатні лише переливати з пустого в порожнє. Вони мають піти.
Якісь ради Майдану, якісь інших купа органів. До речі, згадайте, тоді теж була Центральна Рада, теж словом рада. Годинами човпуться, гризуться і ділять посади. В той час, коли на східному кордоні, по всьому східному кордоні стоїть бронетехніка, стоять танки, і в будь-який момент може розпочатись агресія, і в будь-який момент ми будемо з вами змушені брати в руки зброю і йти захищати свою хату, йти захищати своє село, йти захищати своє місце.
Що ж з нами сталося? Чому ми не хочемо один одного чути? Чому ми один одному не хочемо допомогти, підказати?
Які можуть бути звинувачення? Ми повинні бути об'єднані, чути один одного.
У неділю люди показали, що готові дати рішучу відсіч можливості маніпулювати собою всяким міщукам і бондарям. Вони втомилися від колотнечі, хочуть стабільності і миру. Не час сваритися, ділити крісла, коли можна втратити всю Україну. Зустрінемось.